За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 5 січня на території західних областей пройдуть дощі та мокрий сніг. Температуру повітря вночі від -3, вдень до +8. Сніжитиме та дощитиме на півночі та в центрі, в Черкасах та Кропивницькому без опадів. Від нічних -9 температура повітря вдень підніметься до +6. В Одесі ясно, над Херсоном та Миколаєвом невелика хмарність, а в Криму цього дня пройде дощ від 1 до 10 вище нуля. Дощі вмиють території східних областей. В Харкові, за прогнозами синоптиків, очікується мокрий сніг. Вночі від 1 морозу, вдень до 7 тепла. Дощ у суботу, 6 січня, пройде в більшості областей західного регіону, в Хмельницькому без опадів, а в Луцьку та Рівному синоптики прогнозують сніг. Нічна від -2, денна до +7. На півночі та в центрі триматиметься хмарна погода. В Чернігові, Житомирі, Сумах та Києві в цей день сніжитиме. Температура в регіоні від -9 вночі до +6 вдень. Мешканці південних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -1 вночі до +11 вдень. Хмарно та без опадів за прогнозами синоптиків у східній частині країни. Від 5 морозу вночі до 3 тепла вдень. На заході в неділю 7 січня пройде сніг, місцями мокрий. В Ужгороді цього дня дощ. Вночі від -9 вдень до +7. Сніжитиме і в північних та центральних областях. У Полтаві пройде дощ, а в Сумах та Чернігові в цей день без опадів. Найнижча температура вночі – -15, найвища вдень – +3. Про дощі синоптики попереджають мешканців південних областей – від 5 до 16 градусів тепла. На сході пройде сніг, місцями мокрий, в Донецьку дощитиме. Від нічних -10 температура вдень прогріється до +5.